Мені лише двадцять років, а пережитого вистачить на ціле життя. Батько трагічно загинув ще до мого народження, коли я була у мами в животі. Він працював електриком і на роботі стався нещасний випадок. Мама його дуже кохала, важко переживала трагедію, до самих пологів лежала в лікарні, щоб не втратити вагітність. Вдруге вона заміж вийшла через п'ятнадцять років після загибелі батька. А до цього змінилася у мене купа тимчасових відчимів. Намагаючись забути тата, мама почала випивати. Я її не засуджую, незважаючи на своє мокре від сліз дитинство. Але алкоголь з дитинства ненавиджу. Завжди хотіла мати тверезу сім'ю. І ось, будучи студенткою коледжу, у шістнадцять років зустріла чудового хлопця, спортсмен, важкоатлет, зрозуміло, не п'є, не курить, спортивний режим і таке інше, а тут я, симпатична, підтягнута, з трохи завищеною з цього приводу самооцінкою. Коли він почав до мене залицятися, інших кавалерів ніби й не було. А мені це тільки лестило. Хто насмілиться стати поперек дороги важкоатлетові? Перший у житті поцілунок, перші вечірні прогулянки, квіти, відчувала, що потрібна йому. Іноді заради нашого побачення зривав графік тренувань, прибігав до мене майже щодня. Мама тоді вже жила з відчимом у його будинку, а я залишилася одна в однокімнатній квартирі. У сімнадцять років мій перший сексуальний досвід. Йому тоді було дев'ятнадцять, через півроку вагітність. І його ніби підмінили, раптом почав курити і випивати. Для мене це було шоком, адже він здавався мені таким сильним і принциповим. Ми обоє студенти. Йому залишилося два місяці до захисту, а я тільки на третій курс перейшла. Стали вирішувати, залишити дитину чи ні. Він був проти, планував вступати до інституту фізкультури, та й грошей не було. Мама була в шоку, але наполягала, щоб зіграли весілля і ніяких абортів. На нервовій основі у мене почалися проблеми з вагітністю, і мама ночами сиділа біля лікарняного ліжка. Величезне спасибі їй, що підтримала, коли мені було так важко. Завдяки її турботі та старанням лікарів здоров'я налагодилось, а от чоловік став грубим, почав частіше випивати, кілька разів намагався покінчити життя самогубством. Що я пережила, скільки сліз пролила, де ж той мій колишній коханий спортсмен?
На терміні тридцять п'ять тижнів народився у мене хлопчик. Чоловік змінився. Допомагав купати малюка, пеленав, годував з пляшечки, я грудьми не могла годувати. Подруги заздрили такій запопадливості, їхні чоловіки дітей навіть на руки не брали, але так тривало недовго, близько року. Потім чоловік знову почав випивати. Де і з ким він пив, не знаю, але ночувати завжди приходив додому. Лякала його розлученням, та й не просто лякала, подала в суд. Розлучилися, але живемо разом, начебто заради сина. Іноді місяцями не бере до рота алкоголю, а іноді зривається, вип'є баночку дві пива потайки, але я відразу запах відчуваю. Скандал, виганяю з дому, просить вибачення, прощаю, пускаю назад. Так було вже, напевно, разів з десять. Я втомилася від цього. Подруги мене засуджують. Не запоєм же він п'є, завжди вдома, працює. Живемо скромно, але все необхідне є. Днями знову прийшов додому із запашком. Вигнала його вчергове. Через два дні отримую ес ем ес. Пробач, я тебе кохаю і сина дуже люблю. Нерозумно все якось, давай почнемо знову. Відповіла. Навіщо знову починати, якщо все закінчиться, як у попередні рази? Але все одно прийшов додому. Ось так і живемо. Я й справді не розумію, навіщо псувати нерви одне одному і синові, якому два рочки. Мама каже, що навряд чи хтось мене візьме з дитиною, ніхто не полюбить його так, як рідний батько. Але і мене їй шкода. Знає, що все дитинство я з нею боролася, щоб не пила. Що робити? Розходитися? Жити разом? І чому у нас так? Тому що ми обоє егоїсти? Він єдина дитина, і я у мами одна. Або вся справа у вихованні, в тому, що ні батька, ні матері він майже не бачив. Всю молодість пропрацював на заробітках. Напевно, бабуся з дідусем не можуть батьків замінити, я так думаю. А може, винна в усьому я, якби не завагітніла або послухала чоловіка і позбулася малюка, може б і доля склалася по-іншому. Така думка не раз мучила мене, але ж синочок, таке щастя. Та й чоловік ніколи не дорікнув мені, що вирішила народжувати, і сина він дуже любить. Але кар'єри зробити не зумів. Закинув давно спорт, курить, випиває, скандалить, іноді через дрібниці.
Це вже не мій коханий хлопець, яким я пишалася. Так, я теж змінилася, звичайно, стала нервова і зла. Я не працюю, сиджу із сином у декретній відпустці. Основний наш дохід – зарплата чоловіка, але ремонт у нашій однокімнатній квартирці він робити не бажає. Про те, щоб купити житло просторіше, як мені б хотілося, і мови бути не може. Ось і тягнемо ковдру в різні боки. Мені здається, що ми вже не кохаємо одне одного, і однією залишатися страшно, і з ним життя немає.